Розділ четвертий. Сентінел. Сентінел заснували порівняно недавно, але попри це кожен мешканець Лонґблейда чимало чув про цей північний форпост. Історію свою місто розпочало як невелика сторожова застава, гарнізон якої мав захищати мирний південь від усіх жахів півночі. Такі ж охоронні поселення існували на східних і західних кордонах королівства, але Сентінел перевершував славою кожне з них, усі разом. Нечисленні записи в хроніках та спогади найстаріших мешканців Лонґблейду свідчили, що перший загін воїнів направив туди ще владолюбний дід теперішнього короля Елгара, котрий розпочав боротьбу за об'єднання невеликих південних князівств Великого острова в єдине королівство. Володар цей залишив по собі недобру славу серед знаті, та й простий люд його не шанував, оскільки надто багато крові пролилося в розпочатих ним міжусобних війнах. Рятуючись від них, мешканці півдня залишали батьківщину та вирушали морем на материк або на сусідні безлюдні острови, а частіше знаходили собі притулок серед диких лісів і скель Великого острова. Старі люди розповідали, що були серед них й такі гарячі голови, які разом із дружинами та дітьми обрали шлях на північ, переваливши через гори. Ці відчайдухи віддали перевагу нерівній боротьбі з моторошними чудовиськами замість примусовій участі в братовбивчих війнах. І хоча тодішній король стверджував, що саме бажання припинити будь-які міжособиці між невеликими князівствами півдня і спонукало його на ратні справи, смерть свою він знайшов від кинджалів змовників, і народ його запам'ятав як Хеймона Жорстокого. Але смерть Хеймона не поклала край існуванню королівства Лонґблейд. Його син Елмер зберіг королівську владу за собою, суворо розправився зі змовниками і політику, яку проводив його батько, також продовжив, однак у зовсім інший спосіб.
Він зрозумів, що в такій боротьбі йому необхідні надійні союзники, і несподівано вибрав такими простих селян і містян Великого острова. Не минуло й року від початку його царювання, як сільські та міські громади Лонґблейда отримали від короля додаткові свободи, права та привілеї, які надійно захищали їх від свавілля князів, графів і баронів. Феодалів своїх, втім, король теж не утискав, і зрештою йому вдалося досягти золотої середини у відносинах між простими людьми та військовою аристократією. Це не означало, що з королівства повністю зникли голод, злидні та різноманітні зловживання з боку сильних щодо слабких, проте мирне життя налагодилося, і тільки після цього Елмер продовжив справу батька. Продовжив уміло, хитро та без зайвого кровопролиття. Землі одного незалежного князівства він приєднав до Лонґблейду за допомогою династичного шлюбу, взявши собі за дружину рано овдовілу княжну. Землі другого, скориставшись заколотом, викликаним самодурством містечкового володаря. Третьому ж князівству король кинув прямий виклик. Але ворожий йому князь раптом із подивом зрозумів, що майже ніхто з його підданих не бажає виступити зі зброєю в руках проти Елмера Мудрого. Чутки про проведені королем реформи та про їхні прекрасні результати розлетілися по великому острову і далеко за його межами. Й останнім ворогам короля довелося швидко та цілком добровільно перетворюватися на його друзів, підписуючи мирні угоди та приносячи васальні присяги, щоб у боротьбі за незалежність не втратити землі, титули та врешті й саме життя. Щоправда, повністю підкорилися Елмеру Мудрому лише мешканці рівнин. У лісистих горах західного та східного узбереж жили горді племена горян, які не бажали терпіти над собою владу навіть наймудрішого та найдобрішого короля. Але Елмер не мав наміру застосовувати проти них силу. І не тільки через свою великодушність, скільки через те, що мешканці цих земель змушені були постійно вести непримиренну війну з чудовиськами, яких в тих краях було чималенько. А Елмер не волів із порожнього марнославства завдавати шкоди цим відважним людям на радість лісової нечисті. До самої його смерті Лонґблейд підтримував із волелюбними горянами добросусідські стосунки. І якщо король з ким і воював, то це з морськими піратами, що мешкали на далеких островах і своїми набігами дуже шкодили землеробству, скотарству, ремеслам та торгівлі. Зрештою, король Елмер помер у глибокій старості та залишив сину Елгару мирне, впорядковане та багате королівство.
Елгар успадкував не лише владу над Лонгблейдом, а й батьківську мудрість. Незабаром його прозвали Елгаром-будівельником, оскільки він возвів навколо столиці могутню кам'яну стіну і спорудив безліч добре укріплених фортів і замків на південному узбережжі та на східних, західних, а особливо на північних рубежах королівства. Ці споруди він зводив не для того, щоб використовувати їх у війнах проти сусідів, а з метою надійно захистити Лонгблейд від піратів і чудовиськ. І треба віддати йому належне, саме при його правлінні страшні історії про рогатих луе, мерзенних щуряків, василісків, що дихають вогнем, і жорстоких велетнів стали сприйматися жителями центральних і південних областей королівства як страшні, але далекі від реальності казкові історії. Але король Елгар був справді мудрою людиною і знав, що від того, що люди перестали стикатися з небезпечними тварюками трохи не на околицях столиці, як то бувало у давнину, ці тварюки не перестали існувати. Тому король зміцнив дружні стосунки із сусідами, запропонувавши їм безкорисну допомогу в боротьбі з піратами та чудовиськами. Він відправляв на схід та захід зброю, а іноді й озброєні загони, якщо горці були не проти їхньої присутності. Та що там казати, всі в Лонгблейді знали, що старший син Елгара, принц Теренс Хоробрий, майже весь час проводить у західних сусідів, борючись разом із ними проти піратів, полюючи на диких звірів і чудовиськ, а потім на бенкетах вислуховуючи складені на його честь пісні тамтешніх бардів. І хоча спершу мешканці західних князівств дивилися на королівських солдатів із недовірою, невдовзі вони переконалися в їхній чесності та почали сприймати як своїх. Ну, а мешканців Сходу Елгар остаточно прихилив до себе не стільки військовою допомогою, скільки тим, що відкрив їм блага морської торгівлі з материком. Він і сам був зацікавлений у цій торгівлі, тому врешті вийшло так, що приморські міста незалежних східних князівств захопили, але не королівські солдати, а королівські торговці. Адже всі сприйняли як належне, що разом із торговцями з Лонгблейду на сході збільшилася і кількість воїнів із їхнього супроводу. Останні поводилися цілком пристойно і охоче допомагали місцевим жителям прочісувати ліси й гори, виганяючи звідти тамтешніх жахливих споконвічних мешканців.
Але цим дії короля у боротьбі з потворами не вичерпалися, адже залишалася північ, грізна, сповнена небезпек і моторошних таємниць північ, про яку королівством ходило безліч казок і легенд, але про неї ніхто нічого не знав достеменно. Вона залишалася похмурою загадкою, яка часом не на жарт турбувала людей, котрі встигли звикнути до спокійного життя. На півдні королівства процвітало землеробство, розбудова міст і торгівля, особливо після того, як королівський флот завдав піратам значної поразки на морі. Та похмурі прибульці з північних земель, завітавши до столиці, розповідали її мешканцям про жорстоку боротьбу за виживання людей із півночі. При цьому часто вони для більшого ефекту демонстрували на своїх тілах сліди від зубів та ікол чудовиськ, а іноді, як страшні трофеї, показували й самі ікла та зуби вбитих монстрів, що зазвичай забезпечувало оповідачам безкоштовну їжу та питво в трактирах. Король Елгар був не проти подібних оповідань і демонстрацій. Він, який стільки зробив для того, щоб його піддані могли жити у мирі та спокої, ніби не хотів, щоб вони насолоджувалися ними всеосяжно і щоб ніщо не затьмарювало їхніх тихих радощів. Саме тому король наказав монтувати в стіни свого столичного замку безліч довгих залізних штирів, на яких виставляв для загального огляду моторошні незвичайні трофеї – голови усіляких почвар, убитих людьми в жорстоких кровопролитних сутичках. За кожну голову чудовиська, яку доставили до столиці, король дуже щедро платив, але залишався у виграші, оскільки подібні демонстрації пробуджували в юнаках спрагу пригод, а в розважливих лордах, купцях, ремісниках і простих роботягах любов до мудрого короля, що оберігає їх від жахливих страховиськ. Але головним було те, що бажанню справно сплачувати податки такі виставки також сприяли, і володар Лонґблейда завжди мав кошти для утримання прикордонних гарнізонів і загонів лісових хлопців. Таким чином, все нові й нові трофеї прибували до столиці зі східних, західних і північних рубежів, і добували їх іноді королівські солдати, рідше щасливі фермери та лісоруби, але найчастіше лісові хлопці. Хоча фермерам і лісорубам прикордоння відваги було не позичати, крім неї для полювання на чудовиськ були потрібні вишкіли і гарне озброєння.
Король, позбавляючи столицю та великі міста від загрози перенаселення, підтримував кожного, хто мав намір оселитися на прикордонних межах. Як правило, така людина звільнялася від будь-яких податків на десять років. Жителі ж півночі й зовсім забули значення слова «побори». Кожен селянин у королівстві, якщо йому було не сила терпіти свого лорда, волею короля мав право в день весняного рівнодення разом з усією родиною залишити його та вирушити в прикордонні поселення, а наймити чи вільні робітники могли зробити це у будь-яку пору року.